Привіт! Сьогодні у випуску. Куди ще люди додумались запхати штучний інтелект? Як видобути крипту з енергії вулкану? Куди угорський вчений передасть свою винагороду? Що Xiaomi зробить з MiUI і як писати повідомлення за допомогою капелюха? Ставте свій авансовий лайк нам за старання і починаємо. Десь засмутився один Віктор Орбан, адже цьогорічний лауреат Нобелівської премії з фізики угорець вирішив віддати свою грошову винагороду Україні. Він передасть сто двадцять два мільйони форинтів. Як відомо, цьогорічну премію з фізики присудили відразу трьом ученим. Одним із них є уродженець міста Мор, Угорщина, який зараз живе в Німеччині. Його звуть Ференц Крауш. Згідно з офіційними повідомленнями про присудження Нобелівської премії з фізики дві тисячі двадцять третього року, лауреати отримали нагороду за експериментальні методи генерації атосекундних світлових імпульсів для вивчення динаміки електронів у речовині. Їхнє відкриття використовується в багатьох галузях, включаючи медицину та лазерні випробовування. Сьогодні важко когось здивувати штучним інтелектом в смартфонах, машинах, в роботах. А що буде, якщо штучний інтелект запхати в гриль? Як вам таке? Пристрій отримав назву Perfecta і вирізняється тим, що використовує в роботі технології штучного інтелекту. Завдяки цьому гриль може готувати їжу не за шаблонними рецептами, а з урахуванням індивідуальних властивостей кожного продукта і побажань споживача. Як штучний інтелект готує їжу? Все просто. Для роботи з Perfecta потрібно покласти всередину шматок м'яса і задати бажані параметри приготування за допомогою меню на екрані. Далі пристрій самостійно визначить розмір м'яса, наявність у ньому жиру, площу поверхні та інші параметри. Після цього гриль налаштує інфрачервоні пальники на оптимальний режим роботи й приготує ідеальний стейк менше ніж за три хвилини. MiUI йде в небуття. Ось такий сміливий крок вирішили зробити Xiaomi. Компанія може відмовитись від свого бренду MiUI, з якого фактично і почалась епоха компанії на ринку. MiUI чотирнадцять буде останньою номерною версією оболонки. Звісно ж, Xiaomi не збирається взагалі відмовитися від власної оболонки. Просто замість MiUI буцімто з'явиться MiOS. Причому компанія вже зареєструвала доменне ім'я MiOS крапка C N у Міністерстві промисловості та інформаційних технологій Китаю. Що цікаво, вперше про MiOS ми чули майже десяток років тому. Тоді йшлося про платформу на базі Firefox O S, але, мабуть, проект було закрито. Японський підрозділ Google продовжує випускати дивні гаджети. Якщо у дві тисячі двадцять другому році це була однорядна клавіатура Gboard Bar довжиною один кома шістдесят п'ять метри, то цього року інженери перенесли клавіатуру на голову. Проект gboard caps є капелюхом у формі клавіші, який має набір сенсорів, щоб замінити клавіатуру.
Всередині капелюха знаходиться шестиосьовий інерційний датчик. Він може зчитувати положення капелюха. Користувач повертає капелюх ліворуч і праворуч, і кожен кут представляє окремий код символу. Потім власник натискає на капелюх зверху, імітуючи натиснення кнопки. Датчик, який має двадцять міліметрів ходу, завершує введення символу. Напишіть в коментарях, чи носили б ви такий аксесуар в повсякденному житті, чи може приберегли його для особливих подій. Криптовалюта з вулкану звучить як заголовок для якогось фантастичного фільму із супергероями. Але це вже реальність. Сальвадор запустив перший місцевий майнінг-пул Lava Pool. Чим він такий класний? Він працює спільно з компанією Volcano Energy, яка надає програмне забезпечення та послуги для майнінгу біткоїнів. Volcano Energy у своїй роботі використовує геотермальну енергію. Це енергія, що отримується від природного тепла Землі з її глибин. Досягнути до цього джерела тепла можна за допомогою глибинних свердловин. Такі новини подарував нам цей тиждень. Гарних вихідних, па-па!